Ну, це певною мірою наїзд на Одещину і Одесу. Ми загалом запланували провести вісім зустрічей, низку в Лиманському районі по школах сільських або в райцентрі, вже їх провели. Сьогодні працювали в гімназіях і школах Одеси. Виступаємо завтра вранці в Морській академії. І наостанок в Миколаївській області, Кривоозерський район, село Секретарка, проводимо вечір пам'яті отамана Кощового. Це отамана Одещини, який народився на сучасній Миколаївщині. Я хочу сьогодні в Андерпабі представити низку своїх книг, які вийшли після мого останнього візиту до Одеси. Це було п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли я в Одесі і в Татарбунарах представляв книжку «Похід Болбочана на Крим». На цей раз я хочу представити книжку «Подєбрадський полк армії У Ен Ер» про українську військово-політичну еміграцію, власне, про козаків і старшин армії У Ен Ер, Галицької армії, січових стрільців, які після поразки опинилися на еміграції в Чехії і в місті Подєбради закінчили Українську господарську академію. Серед випускників цієї академії багато ваших земляків. У мене є їхні фотографії, в мене є їхні біографії. Вони, зокрема, в цій книзі «Подєбрадський полк армії У Ен Ер», яку я написав разом з Віктором Моренцем. Відтак ми хочемо донести до нинішнього покоління одеситів і мешканців Одеської області про те, як раніше, сто років тому, їхні прадіди, прадіди захищали цю землю. Взагалі я хочу сказати, що Одещина – це був киплячий казан проти московської комуни. Це був Одещина, це один з епіцентрів повстанського партизанського руху. І тому дуже прикро, що ці імена цих гідних людей забуті. Так само я хочу представити книжку «сто історій визвольної війни», де також є історії і про мешканців вашого краю. Книжку «Посмертну поезію Ольги Страшенко», яку я впорядкував, «Прочитайте тую славу». «Прочитайте тую славу» – це поезії про українських героїв різних епох, починаючи від, тисяч, від сімнадцятого століття до нинішньої війни на Донбасі. Ну і ще одна книжка «Філософія сили», яку видав полк Азов. От, це збірник моїх ранніх статей початку дев'яностих років. На превеликий жаль, вони, ці мої роздуми, залишилися актуальними. На, на превеликий жаль, хотілося, щоб вони вже були, відійшли в іс-, історію. Отже, ці чотири книжки я хочу представити. За мною приїхав, приїхав Роман Боровик, сотник історичного товариства «Чорні запорожці», громадянин Польщі, мешканець Перемишля, але зараз він вже перебрався в Україну, хоче Свої останні десятиліття провести серед рідних людей, а не серед поляків, адже його родина дуже зазнала утисків, його батько був членом організації українських націоналістів, звичайно, сидів в тюрмі, мама сиділа в тюрмі, дідусь сидів в тюрмі, дядько сидів в тюрмі. Звичайно, хотілося йому нарешті побути серед однодумців. Він побудувався в Корсуні. Ну і, звичайно, лідер гурту «Друже Музико» Максим Трубников, наш товариш, брав участь і в попередніх наших зустрічах в Лиманському районі і в Одесі. І сьогодні він також з нами.